Всім привіт! О, так і було то одне курча, я вже його сьогодні, сьогодні теж його закинув, щоб воно підвикло, що було з гусенятами. І ось вивела вона, вивела вона нарешті ніби вже всіх. Зараз будемо разом з вами діставати і рахувати. Два, чотири, шість. Так, що у нас тут вона навиводила? Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Взяв ось таке відерко, але щось я тільки що діставав. І щось мені ось це курча, але ні, воно має воно п'ять пальців. Має п'ять, а не зрозумів. Дивіться. Пухове курча. <laughs> А звідки? Чекай, а ти? Ні, ти ні, в тебе ноги світлі. Звідки взялося? У мене ж пухові кури зараз не неслись. Звідки під нею взялося яйце пухове? Ну це сто відсотків пухове курча, бо має чуб, я подивився по ногах, і має п'ять пальців. Так, зараз я передивлюся по ногах. Чи ще десь нема? Але це цікаво, звідки тут сюди якась курка заскакувала, чи... Я ж ніби... Хто пам'ятає, як я садив? Я ж ніби збирав просто яйця звідси. Тут пухових курей в мене нема, вони в мене сидять разом з качками. А звідки тоді? Звідки тоді взялось пухове куря? Це цікаве питання. Зараз я по тебе прийду, перше їх випущу. Не, цікаво. Хм. Ну нічого, класно. <laughs> Так, йдемо їх випустимо. Там підготував брудер. Е, ну, зараз я зайду і, і продовжимо, бо мені тут треба то все відкривати незручно. Так, переніс сюди в брудер цю красуньку з малятками, якраз я все годував. О, вирішив, треба навчити їх купити. В них тут так досить темнувато. Треба, щоб вона їх вчила, треба її підсунути. Вона так далеко там сідає, хай сяде отут ближче до цього, до краю. Тримай, тримай курчаток, клич їх, бач, тут є їсти. Клич, клич, я тобі їх підсуну, не йди туди. Вона така досить спокійна, гарна квочечка, не кусається, не кидається. Але я хочу он поставити їх, але все одно йде туди. Бачиш, курчатка тут. Он. Он є корм.
Тут треба їсти. Де клич їх їсти. Бачиш, тут є ось такі. Ну і всі активні, всі здорові, вже вечір. Вони так цілий день тут були, водичка в них стоїть. Зараз ще кожного попробую навчити. Ну вони тільки, тільки-тільки повиводились. Десь тільки оце старшеньке. Це то, що було з гусятами, що я казав, що одне вивелось, то воно вже мало би бути розумніше. Ну а так вони перший день тільки-тільки привчаються, тільки гріються. Тому, тому я думаю, розберуться. В стайні тепло, але з квочкою буде краще. Тут були е, ті курчата пухові, бо я такі брудера ще не маю. Ну як пухові оці. Зараз буде кипіш. Ближче не даю. Е, оцих бента, е, тих, кажу, бентамочок. Е, алтайська бентамка і сібрайтом, що мішані, пару моїх докинув до тих. А щоб їх було менше, то зараз вам покажу, виніс пухових на двір. Буду їх давати ночувати вон туди в желізну клітку. Руки з грису, все годував. Трохи з грису, трохи з поля. Е, ті дивіться вже які. Це, ну, якщо не рахувати оцих там білих, то це останній виводок, вже такі гарні фазанчики, дивіться, які вже прям красиві. Не знаю, як там, ох, як літають, як то відрізнати, коли то вже буде видно, де, де курочка, де когут, я вже їх відкривати зараз точно не буду, я вже, бачите, їм слоїчок забрав. Вже всі п'ють тільки з ніпеля, перепілочки теж такі, такі активні, бігають, їдять, вон тільки їм насипав, насипав корму, ще прикриваю, щоб вони попід низ не, не вилітали. Ну, а ті ще, ще живуть. Не знаю, з понеділка треба за них в срочному порядку братися, бо вони, вони просто вже дармо, дармо їдять. Зараз вам покажу, де, де дав, дав оцих. Е, тут було чотири, чотири пухових, я їх перше, я вже, правда, їх половив, бо у нас, у нас прям такий був, ну, може, хвилин двадцять, півгодинки, але прямо ливень. Так добре, добре впав дощ. Все знову напило, зараз треба буде, бачите, вода всюди пона, поназбирувала, зараз треба буде дати ще, ще качкам на вечерю, принести води сполокати. Он один вискочив, а курчаток, он вони, зараз ми до них зайдемо. Мусив отут попідпирати, бо попід низ всі качки від того качура, ну не всі. Одна чи дві лишалися. <laughs> Я їх з гніздів то знімаю. А які розумніші, ота чорно-біла, всі перелазили до того. Вони ще ж потрохи несуться, і на одного, на одного то би було трошки забагато. Тут ще в мене теж сімейка. Тут так, сіла квочка, а в мене зараз часу. Когут, може ти мені посунеш, ти не хочеш, друже? Бачите, що тут робиться он? Он, так, розфокусувало. Ей, що таке? О. Що тут робиться? Сама перша квочка, це була якась з тих двох білих. О, я тебе викину поки що.
Бо ти робиш мені лишній шум. Сьогодні вже оця і оця. Вони тут так неслись, неслись. Дивіться, що вони тут. Я, я кажу, зараз немає часу, вони тут живуть всі своїм, всі своїм життям. Подоношували ось таку кучу яєць. Вон, вони всі сидять під ними. О, під тою теж є парочка. Підтягнула собі хто де, давай я тобі ще пару перекладу. Якась, кажу, з оцих сиділа, сиділа була ця, і вони так підношувались. Одним словом, вони тут будуть лізти, вони як почнуть лізти, так будуть, певно, лізти цілий тиждень. Ще тільки оця одна красунька не, не, не сидить, а оці вже три. Ну це як, я яйця не забрав, вони через то квохтуть. Яйця не забрав, бо сіла якась, ну підступи, покажу. Якась з оцих біленьких красунь. Не знаю, яка, напевно, що та сама більша криклива, а вже вчора, чи після вчора оця, а тепер оця. Ну я вже стільки є, знімаю, хіба пухових десь, але хай сидять. Що повисиджують, то повисиджують. У мене, до речі, до речі, хто хотів, не знаю, якщо, якщо так далі і буде йти, вон там за стеклом, за шибою несуться, почали нестись одна, по-моєму, одна, ну може дві. Ну вже є п'ять яєць, я їх був знайшов. Знайшов спочатку чотири, сьогодні знесло п'яте. Мене питали за яйця від пухових курочок, то он почали, почали нестись. Так що днів через п'ять, я думаю, хто би хотів, десяток, десяток зможу назбирати. Оце я випустив, це молоденькі, оті, що були там в брудері, з тих самих перших я був частину. Що розкажеш? Я був частину продав, перше думав їх туди випустити разом з тими пуховими. Але там качки трохи воду вимазують, старий нічого. Нормально, думаю, щоб молоді, вони тільки що з клітка, з брудера, щоб їм не пошкодило, дав їх до індичат. До речі, я думав, будь кусали, ні, індичата їх взагалі не ганяють, то не індики, через то їм, їм взагалі, вони на них взагалі не реагують. Перше ходили по підсітку, хотіли втікнути, а вже воно вчилися їсти. Є такі біленькі, чуть-чуть з червоним, і такі, я навіть не знаю, які то кольори. Якісь вони такі червоні, зі сіренькими, а там ще, ще одне. Ну, такі вони гарненькі, гарно виросли. Ми так сиділи в брудері, в брудері, і так в брудері мені вже ось такі красиві. То не ті, що з квочкою, з квочкою ще п'ять штучок є. І квочка, то, то старшенькі, що були, що були з весни. Вони знайшли собі там корм і їдять. Індичата, до речі, теж гарно набирають. Мені треба буде, дивіться, який вже, ну це не є бурбон, бо то було мішане, але який він вже, який він вже гарний, великий. Ось це, це, до речі, е, оті індики маленькі, що є там на горі, і оці це є з одного господарства. І оці каченята світленькі теж звітом. Ось такі вони. Один білий, оцей, там білий, оцей такий сіренький і отам ззаді, навіть не знаю, який той, і той такий більший чорний. Оцих шість, а, і ще отам є один. Теж з тих старшеньких. Ну, а тут, тут бурбончики і ті, що я теж, тих п'ять, що я поміняв на, Е, на своїх карликових курей. Бачите, індик прийшов, він їх не чіпає. Вони... Індичат, коли був підкинув оцих бурбонів до тих старших індичат, то вони їх ганяли, а курчатам вони нічого їм, нічого їм не роблять, вони їм не цікаві. Але добре, що навчили, я кажу, там їх в желізну клітку, я їх так трохи випускаю, щоб, щоб вони мали е, ну, більше місця в брудерах було. Ще хочу, сьогодні вже субота, завтра того не буду робити. Ще хочу зробити трошки там з качками по-іншому. І якщо все буде добре, оту всю, оту всю банду, якщо мені так вийде, е, ну, тих карликових курчат, що я вам тільки що показував в стайні, я хочу випустити сюди до цих старих, що несуться. І в мене тут ночі йде ота качка стоїть. Вона тут стоїть, бо я її е, забрав від каченят сьогодні, тих, що вона мала п'ять, точніше шість, що лишилось з тих таких старшеньких. Я її забрав, ну вона не пищить просто, вона не кричить, ні вони за нею взагалі вже вони вже такі більшенькі. Е, але забрав, бо хочу, хочу дещо в понеділок зробити. Якщо мені все вийде, то вони будуть ночувати отут в тій клітці і будуть зразу тут, тут гуляти. Е, з тими. Вон когута я вигнав, а ці, ці вже. О, о. І та собі яйце одне вкрала. Каже, а що я буду просто сиділа? <laughs> То, в принципі, непогано, як непогано. Добре, що вони, що вони три сіли, ще десь тільки одна, що вони вже не будуть підношуватися. Вони вже все, що понаносили, вже собі то повисиджують і буде вже трошки з тим спокій. Повисиджують. Дам якійсь одній буде водила, а може і двом, залежить, як вони будуть лізти, бо кажу, вони несли, вони тут. Я зараз, я зараз полями, тому тільки так, їсти, пити, а вони як? Я їх зранку відкрив, вечором закрив, їсти, їсти приніс і все. І я за ними, я за ними зараз не, скажімо так, не дивлюсь. Вони собі тут живуть своїм життям, і он так. Перше був збирав, збирав, потім щось не мав часу, два дня. Чи три яйця не позбирав, дивлюся, вже, вже сидить квочка. Е, того, того була одна, <laughs> за чотири дня вже є три. Вон цей такий обскубаний, виленяв, а ще є, бачите, який хвіст. Це він. Але він працює, до речі, він хоч виленяв, але, але я бачу, що він працює. Але є в мене одна качка, яку я буду... А, вон вона, до речі, перелітає. Оце вона, він тільки почне обростати, вона йому зразу... Я чую, як він кричить. Вона так, не сильно, але я бачив за качками. Вона отам має бути, але вона перелиняла і вона через ту зелену сітку перескакує на стовп, а стовпа сюди. Гарна вона, вона така сіренька, перелиняла. Але я буду перебирати через те, що вона колюхи. Дре колюхи, навіть і колюхи, і піря старих качок, я думав, перейде, но линяла, перелиняла вже давно не перейшло. І вона була, до речі, мені, я її зараз закриваю там з качером у верхній клітці, через те, що каченята лізли, вона мені була одне каченя дістала.
Ну і як вона його не з'їла, бо, але голову йому так розбила добре, так що воно відійшло. Я вже прийшов, воно вже було добре, що тільки одне, бо воно вже було мертве. Через то буду її прибирати. Така качка мені не потрібна. Вона велика, гарна, такий колір гарний, вона то що мокра, сіренька, але, ну, але тут є така трошки інша сіренька, правда, ще не перелиняла. Та й каченят я лишу якусь, лишу якусь молоду, в мене там є вон ті київські, інакша кров, тому, тому щось явно буде. Такі-то, такі-то справи. А решта, ну, решту прибирати так, так не планую. Е, ну, буду лишати хіба, хіба, але дивлюсь, що кажу, я ті білі, оту чорну, що сидить, я її сто процентів приберу, бо вона просто вже почала нестися, я її через то не прибрав. Вона не є з таких аж великих, та й вона чисто чорна, я чисто чорну не хочу, вона що досидить, доводить, я її під осінь приберу. І оці білі, вони були такі, з останнього виводку, здавалось мені, що маленькі, але не несуться, вон одна, а вон там є друга. Вони, я бачу, що несуться, бо, бо мають, бо мають аж до землі такі, такі ями. Але вони так гарно досить, досить витягнулися. Вони були пізні, через то були дрібніші. Тепер вони такі, вони не довгі, вони хвіст такий, вона має короткий, але вона така квадратна. Тому може, може я її залишу. Подивлюсь, якщо буде щось з київських, чи там білі вилізли, щось буде більше гарніше біле, то їх приберу. А якщо ні, то, то їх залишу. Вони активно збирають. Ще один признак того, бачите, в них так до землі. Оці їхні. Признак того, що вони несуться, що дуже активно ходять, збирають всякі мушки, хробачки. Качка, яка не несеться, вона така, ну, собі поїла, стала, та й буде стояти. А оці такі, такі прям цілий день збирають. Оця гарна. Така сіра, сіра з білим, майже як гуска. А, о, поки я тут є, зараз ми ще разом з вами сходимо до гусенят. Так, вони в мене он тут. Вже їм вдень. Бачите, я накривав, бо дощ, то <laughs> тим притиснув залізяками, щоб вітер не зніс. А це таке з цього, з машини е, на скло, щоб не, не цей. Ну, вже старе, вон клеєне. Е, ну, щоб сонце не гріло, а отак через день вони під шибою, щоб шиба їм не гріла. А на вечір включаю їм ось так лампочку, і вони гріються під лампочки. Сидять вони в мене тут і до годинки. До годинки десятої, та ходіть, розкажіть щось. Ходіть щось розкажіть. Ходіть сюди, щоб лампочка не відсвічувала, та. От. Так вони в мене, кажу, я їм свічу довше, вона гріє, і вони до годинки десятої в мене ходять через те, що вони пізні, щоб вони набирали. Щоб вони чим подовше їли, пили. Вони такі, сьогодні вже їм дав трошки травички. Лободи такої молоденької зірвав, вони такі говоруни до них, як приходиш. Вони люблять поговорити, розказати, як у них справи. Як у вас справи, все добре. Всі живі, всі активні, всі здоровенькі. Та молодці. Треба буде вам ще якось їх за дня зняти. Бачите, погано знімати, бо лампочка Відсвічує. Та розкажіть щось, розкажіть. О, ось такі справи. Ну, в принципі, на цьому поки що все. Всім, всім в них все добре. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня. Ставте вподобайку, підписуйтесь. До нових зустрічей, мирного вам неба і хай у вас все буде добре.